Піші походи <clears throat> Анатолія Коширця селами Волині, місто Луцьк, річка Сапалаївка, ставок. Файні люди. Кафе я його знімав. О, гляньте, який камеш. Рибаків нема, напевно, прохолодно. Сьогодні тепліше, ніж вчора. Та нічого, зараз я живу за парком, в сторону балки. І кожен день проходжу там, де почав знімати свої блоги. Тобто парк 10-річчя Луцька і річка Сапалаївка, і цей ставочок. Це було весною, знімав я літом, не мало знімав літом, я жив в селі. А це осінні. Осіння Сапалаївка, осіння ставок, осінні дерева. Ну, вони зеленіше майже. Осінь вже, жовтень місяць. А дерева, бачите, які зелені, гарні. Природа, погода. А похмуро. О, тут сидить в мене знайомий один. Ловить рибку. Зараз питає, що він там зловив. Піші походи Анатолія Коширця селами Волині, місто Луцьк, Сапалаївка, ставок. Тихо. Як там покльовка є? Нема зовсім. Прохолодно просто. Потепліє, будуть брати карасики. Карпи тут великі, я бачив, вони весною. Я їх знімав. Якось так. Приходьте, заходьте, віддихайте, шашличок, мурличок. Ну і водичка, звісно, водичка. Як же ж без водички? Ну, зараз не скупається, але то таке. Собачки там, дівчата. Море тут собачок гуляють. Я так, щоб поруч, вирішив зняти трохи осінній ставок на річці Сапалаївка. Дякую. Піші походи Анатолія Коширця селами Волині, місто Луцьк, Балка, Сапалаївка 33, тобто парк за річкою Сапалаївка. Дуже гарний парк.
Лавочки. Є де посидіти, віддихнути, полюбуватися красою Волинського краю, нашою красою України. Якось от собачки, бачите, гавкають. Дуже гарно. Прохолодно, а як для мене, то і нічого. Гарно, наповнено. Дуже гарно. Собачки граються. Господарі. О, раз, два, три. І гарні собачки. А це файні люди. Кафе на воді. Гарний вигляд. Є що, кава, багато що. Заходьте, приходьте, дивіться, гуляйте, віддихайте. Під час війни те треба. Стреси, стреси. Стреси у нас постійні. От, гляньте, які дорожки. От, чисто, лавочки, мусорок. Тобто гарно у нас в Луцьку, куди не піди. Є місця злачні, грязні, але де ж їх нема. Якби не було війни, все б було б набагато красивіше, дороги гарніші. Але ж, вон. Ночі фонарички світять, дерева вже. Я ще як появився в Луцьку церква, появився в Луцьку, то тут маленькі дерева були. Я вже розповідав, що тут було багато ігрових майданчиків, качелі. Ну, це перестарілося, солдеповське. Треба щось придумати нове. Я думаю, що хтось не було б війни, це було б, а так може хтось зробить дуже вигідне місце. Багато народу. 33-й квартал, Балка, відродження молоді. Тобто є кому йти сюди на цей гарний парк. О, дивіться, як лавочка за лавочкою. Можна кохану привезти, дітей. Зимою вон покататися з горки, тут постійно каталися, як сніг. Цього року, напевно, буде. Сніг вже. Я думаю, що буде. Я й впевнений, що він буде. То таке. А, мостик через річку Сапалаївка. Дивіться. Бруківочка, краса, качечки. Напевно, ті, що я знімав маленькими, вони вже великі, дорослі. Вони звідси нікуди не втікають, тут зимують. Бувають лебіді, Теремнівські, то лебіді є, я знаю. Якось зайду, Теремнівський знімав ще весною, літом. Якось так. Піші походи Анатолія Кошиця з селами Волині, місто Луцьк.
Перехід Балки 33-й. Я йду на Варшавський ринок недалеко. Недалеко різні структури. Тут таке, з дітьми вже гуляють, голуби кормлять.
Йдемо додому.
О, не можу дітей допустити додому, тому що їм тут подобається. Горіхи збирають. Море горіхів тут. Я, звісно, позбіране. О, підйом на 33-й квартал. О, доріжка для велосипедистів. Якось так. Піші походи Анатолія Коширця, місто Луцьк. Я в сторону Варшавського ринку. Деякі справи. А ви дивіться красу нашого Волинського краю, нашого Полісся, Волині, України. Ну, зараз по планах Волинської області далі не забиратимося. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі в Ютубі. Все буде в Ютубі. Тобто, дивіться Ютуб. Ну і Фейсбук, Інстаграм і так далі. Якось так. Зараз я роблю 10 хвилинні відео, щоб показати більше. Я думаю, Ютуб це пропустить. Ну, може, пропустив, якщо ви дивитеся на Ютубі. Я так думаю, що пропустить, а певний, що пропустив. Тобто, далекоглядність. Ну, тому що має так бути. Гарне, прекрасне. Мають дивитися всі, тому що у нас природа України прекрасна, багато зелені. От я йду, бачите, дороги трохи паршивенькі, але ж війна, не було б війни, була б дорога тут нормальна. А так, нічого, перетерпимо. Скоро вона війна та закінчиться на нашу користь. Завжди біле перемагає чорне. Тобто не кидайтеся в паніку, бережіть себе, стреси нам не потрібні. Стреси це оці дрони, ракети, це стреси на нашу голову. Всі переживають. Ну, то таке, війна війною, а жити треба, де б ми не були, їсти, гуляти. По можливості солдатам хуже. У них зараз болото, грязь, холодно. Допомагайте нашим воїнам і бережіть себе, вони будуть берегти вас. Дякую.
От задивився на це дерево. До побачення. Піші походи Анатолія Коширця селами Волині, місто Луцьк, перехід з Балки через парк на Соборності. Там зніму Варшавку трохи. Якось так. Блоги на Ютубі. Дивіться, до побачення.